Всім привіт! Сьогодні неділя і традиційний огляд блоків живлення. Сьогодні на огляді в мене буде блок живлення Fujitsu Limited дев'ятнадцять вольт два і один ампера. Мінус назовні, плюс всередині. Ну, із фірмою Fujitsu я познайомився колись давно, коли хотів в дитинстві придбати фотоапарат. У мене був фотоапарат, ну, знаєте, старі там фотоапарати на плівці, ну, мильниця, звичайна, та, що рукою перекручувалась, плівка. І захотілося мені автоматичного фотоапарата. Купив я фотоапарат. Коли вибирав, мені продавець радив, не купуйте такий. А мені хотілося, ну я побачив такий малесенький, прикольний фотоапарат, туди також вставлялась плівка, і то був Fujitsu. І я не послухав консультанта, подумав, що він знає в тих фотоапаратах, і купив собі маленький такий Fujitsu а, фотоапарат. Даремно я це зробив. Намучився з ним, не працювало воно, ну але, тим не менш, фірма ніби відома. Будемо сподіватися, що з блоком живлення все буде зовсім інакше. Так що поїхали, подивимося, що воно собою представляє. Прошу вибачення, пішов навіть пошукав, знайшов цей фотоапарат. Він до цього часу в мене є. І виявилося, що це не Fujitsu. Даремно я на Fujitsu наговорював, це УФО, як ото нагрівачі, мабуть. Ну, такий от фотоапарат, він трішки менший, ніж звичайні тоді були. Трішки. Ну, але мені здався таким прикольним, класним фотоапаратом, але він щось у мене не дуже гарно працював. Не пам'ятаю, що з ним було, але пам'ятаю, що щось він мені не подобався. Ось. Ну то що, повернемося до нашого Fujitsu, який зроблений в Китаї, до речі. Ось. Ну, всі вони зроблені в Китаї, так що то нічого дивного. Корпус. Що стосується корпуса. Корпус в доброму стані. Видно, що прилад вживаний, але якихось значних дефектів немає. Постачається без мережевого дроту. Мережевий дріт двохпіновий, як колись були на магнітофонах. Наприклад, якщо вам потрібен, то можете в продавця цих блоків живлення запитати, вони в нього є, такі дроти. Ну і на самого продавця я залишу посилання під відео. Довжина дроту, що йде до навантаження, метр тридцять, має феритове кільце. На кінці дроту такий круглий роз'єм два з половиною на п'ять і п'ять, ну але ми перевіримо ще це. Всередині є пружинки. Як правило, роз'єми з пружинками, роз-, роз'єми з пружинками мені більше подобаються. Вони більш універсальні, іноді підходять на два і один на п'ять і п'ять і на два з половиною на п'ять і п'ять. Коротше, більш універсальні роз'єми. Ну, але не факт, треба пробувати. До речі, в цьому УФО всередині навіть плівка є. Певно, що, я думаю, що не нова, а відклацана, скоріш за все.
Ось. На двадцять чотири кадра. Тоді такі плівки були. Кодак. Така от плівочка. Ну, він такий доволі, доволі прогресивний фотоапарат був, але працював не дуже, на жаль. Не пам'ятаю зовсім, що на плівці. Ну, може, може колись проявлю, да сюрпризом буде. Вага блока живлення сто сорок вісім грам. Знайшов підходящий дріт. Отакий от. Підключаємо і дивимося, що ми маємо на виході. А на виході у нас рівно дев'ятнадцять і шість вольта. Це без навантаження, але заявлено виробником рівно дев'ятнадцять вольт. Досить таки цікавою і привабливою в цьому блокові живлення є його ціна. Фірмовий блок живлення від Fujitsu на дев'ятнадцять вольт два і один ампера коштує сто тридцять гривень. Ну, це приблизно можна порівняти з пляшкою пива. Так що, ну, я не знаю, блок живлення за пляшку пива. Цікаво, що це за наклейка. Це схоже на якусь повірку блока живлення, чи я не знаю. Якщо ви знаєте, напишіть. Ну, це ж не рідна наклейка на ньому, а хтось щось перевіряв. Причому стоїть, ну, виділено двадцять п'ятий рік, певно, що шостий місяць. Не знаю, що це. Ну, можна скористатися Google-перекладачем, але я цього робити не буду. Є у мене таке от електронне навантаження саморобне. Тут є два входи, два і один на п'ять і п'ять міліметра і два з половиною на п'ять і п'ять міліметра. Перевіримо, куди підходить оцей ось роз'ємчик. В розетку не ставив, кажуть, так не працює. Ставив роз'єм п'ять і п'ять на два і один. Все працює. Не відходить, бачите? Ось. Вставляю в роз'єм п'ять і п'ять на два з половиною. Ставити зміг. Ну тут набагато, набагато щільніше воно вставляється, але також працює і не відходить. Вставляю назад п'ять і п'ять на два і один. Ну, як я вам і казав, що роз'єм такий з вусиками, він більш універсальний. І, як ви бачите, підходить і в той, і в той роз'єм. Все працює. Без навантаження маємо пульсації триста сорок один мілівольт. два і один ампера тримає. Пульсації при цьому шістсот шістдесят мілівольт. Свої заявлені характеристики видає без проблем. Пробую перевантажувати, при якому навантаженні піде в захист і чи піде в захист. Захист три тридцять дев'ять ампера. Захист працював при три тридцять дев'ять, три цілих тридцять дев'ять сотих ампера. Пробую ще раз, пробую перевантажувати. Захист працював при струмі три цілих двадцять три сотих ампера. Традиційний мій тест на захист від короткого замикання. Ух ти, <laughs> навіть іскранув. Ну, захист від короткого замикання працює, все нормально. Блок живлення має досить компактний форм-фактор корпусу. Ось бачите, в порівнянні з моєю долонею. Розміри корпусу вісімдесят вісім міліметрів на тридцять дев'ять міліметрів на двадцять сім міліметрів. Ну то що, улюблена рубрика вандалів-самоучок, що всередині блока живлення. Так. Замотаний, замотаний блок живлення. Ну нічого страшного, наша задача розмотати, розковиряти, роздовбати. В цьому я спеціаліст. Один блок живлення вже залишився в такому стані. А це, о, так він тут не прикручений, а приклеєний. А тут припаяний. Оп. Оп. Все готово. Ну то що, перед нами відкрився внутрішній світ цього блока живлення. І тут ми бачимо запобіжник, де мій олівець. Запобіжник, термістор, фільтруючий конденсатор, дросель, діодний міст, банка по входу, ну і далі силові компоненти на радіаторах, трансформатор ось у такого розміру в порівнянні з моїм пальцем. На виході маємо один конденсатор, дроселя не бачу. Ось така от лицьова сторона блока живлення. Ну, в принципі, нормально.
Зовнішня сторона блока живлення. Показую якомога ближче. Що стосується пайки, з пайкою все гаразд, припой блистить, пропаяно все добре. Ну, такий от зовнішня, отака от зовнішня сторона блока живлення. Може, комусь що буде потрібно. Ще раз, лицьова сторона блока живлення. Радіатори не дуже товсті, але вони є. Заміри плати без корпусу вісімдесят один міліметр, тридцять три міліметри і двадцять три міліметри. На цьому все. Всім пока.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You